Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день після дня завозу, ціна за кілограм 301 гривня. І це той самий секонд-хенд, що був в попередньому відео. Просто усе у мене не помістилося, не хотіла робити занадто велике відео, тому вирішила зробити другу частину і буде ще третя частина. Сьогодні, окрім одягу, вам покажу ще взуття, яке було на люкс-відділі. І першим хочу вам показати кардиган сірого кольору. Тут основний склад – це віскоза, а саме 67%, решта поліамід. Кардиган йде приталений, силуетний, власне, його можна носити не як другий шар, а як основний светр. І він доволі непогано виглядає з моїми чорними джинсами, щоправда, я помітила дефект, ось тут така от плямка є. Але, як на мене, це не основний мінус цього кардигана. Основний недолік є те, що сама тканина дуже тонесенька. І окрім того, це є віскоза, вона зовсім не гріє. Інша справа, якщо б це була вовна, і навіть якщо це тонка вовна, вона все одно гріла. Наступна моя знахідка – це худі світло-сірого кольору з дуже яскравим рожевим написом Hollister, це, власне, є назва бренду. Це хороший, недешевий бренд, я його люблю. І він спеціалізується, власне, на такому спортивному кежуальному одязі. Це розмір L, але мені не дуже подобається стан, трішечки видно, що річ ношена. Але це не є така от дуже заношена річ, якщо його оцінювати за 10-бальною шкалою, то я би поставила 8-9 балів. За своїм складом він непоганий, тут доволі високий відсоток котону, а саме 60%. Хто мене постійно дивиться, той знає, я велике значення приділяю саме складу тканини. Для мене дуже важливо, аби одяг був з натуральних тканин. Ну і ось так худі виглядає на мені. Не дуже мені подобається те, що воно йде приталене. Нещодавно я собі вже купила одне худі, теж світло-сірого кольору, воно більш об'ємне, таке, яке мені подобається, тому я думаю, це буде зайвим. Хоча, звичайно, худі, як і джинсів, ніколи не буває багато. Ну, але якщо б воно мені справді сподобалося, бачите, тут і не дуже добре лежить капюшон, і не дуже добре воно лежить саме на мені. Ну, тобто воно дуже так от обтягує мене, це мені не подобається. Якщо б воно було більш об'ємне, я думаю, я б його собі купила. І наступна моя знахідка – це джинси. Вони зовсім не в моєму стилі, просто взяла вам показати, оскільки, думаю, в відео варто показувати різні речі, не тільки такі, які подобаються саме мені. Мені тут сподобався дуже склад тканини, оскільки це 100% котон і сам джинс дуже плотний, дуже добре тримає форму, дуже якісний джинс. Це 44 розмір, не зовсім зрозуміло, що це за бренд. Самі джинси за формою доволі прямого крою, донизу вони йдуть трішечки завужені.
Для мене от великим мінусом є прикраси, ці такі от детальки, те, що вони розшиті різними такими от стразами. Оскільки не планувала їх купляти, я їх не приміряла, просто покажу вам в руках, що в секонд-хенді дуже часто бувають ось такі от доволі оригінальні речі, так, незвичні. Бачите, тут і кишеньки розшиті, і по бокам всякі такі от стрази блискучі, ну, джинси на любителя. Це не єдині джинси, які я сьогодні знайшла, будуть ще джинси, а поки що вам ще хочу показати штани від Banana Republic. Дуже якісний бренд, дорогий бренд. Штани дуже красивого кольору, такі вони блакитно-сірі, мають непомітну смужку світлу. Єдиний мінус те, що вони мають ось цей от поясок, теж з тканини. Дуже часто блогери наголошують, що такі пояски дуже дешевлять річ і, власне, вони не є актуальними. Це 10-й розмір, і ось так ці штани виглядають на мені, ну, трішечки маловаті, оскільки це не зовсім мій розмір. Крім того, штани на мене закороткі, це такі от класичні штани. Якщо б по розміру підійшли, можна би було цей поясок або відрізати, або просто ховати під светр, аби його не було видно. І як варіант можна було б розглядати, а так ні. І вони взагалі не дуже актуально виглядають, так, оскільки дуже сильно обтягують. І наступна моя знахідка – це ще одні джинси. Це сьогоднішня моя найкраща знахідка від люкс бренду Ackerman. Це 44 розмір, 98% котон і трішечки еластану. Вони такого темно-синього кольору, в дуже хорошому стані, але ззаді вони мають таку як складку і білу полосу, не знаю, вона вигоріла, не вигоріла. Ну от це так от виглядає. І саме через цей дефект у мене були великі сумніви брати, не брати. Хоча самі джинси ідеально мені підійшли за розміром, і посадка в них класна, у них така от доволі висока посадка і довжина у них та, що треба. Єдине, що не знаю, як вони виглядають ззаді, оскільки кишені у них пришиті досить дивно. Самі кишені є невеликими, вони пришиті так якби трішечки вищі і зміщені в сторону. Кишені тут прикрашені ось таким золотим декором, це такі як металеві брошки. В принципі, кому не подобається, можна спробувати їх відпороти. І наступна моя знахідка – це ще одні джинси, теж 44-го розміру, теж доволі такого класичного синього кольору. Джинси доволі структуровані, тобто сама тканина теж доволі плотна, це 96% котон і є трішечки еластану, тобто зовсім трішки вони тянуться. Стрейчові джинси я не ношу, оскільки вони дуже швидко втрачають свою форму, розтягуються і їх тоді треба відправляти просто на смітник.
І я завжди, як підходжу до вішаків з джинсами, обираю джинси на дотик, тобто де найбільш груба тканина, де найбільш якісний джинс, це я беру і тоді дивлюся на бренд, так, і вже на розмір міряти, не міряти. А от стрейчові джинси я завжди оминаю. Ці джинси, до речі, дуже за своїм кроєм схожі на попередні, вони такі трішечки донизу завужені, але вони не є зовсім в обтяжку, тобто це не є сліми, і вони теж на високій посадці. Це усі мої знахідки з одягу, які я вам хотіла сьогодні показати. Ще вам покажу, як я обіцяла, взуття з люкс-відділу, але перед тим поважу речі, які мені сподобалися. Худі заважило на 136 гривень, я його не купила. Джинси, які я щойно приміряла, заважили на 204 гривні. Ну і джинси Акерман заважили аж на 222 гривні. І переходимо до взуття. Знайшла я ось такі Челсі, вони замшеві, з натуральної замші, 39 розмір, і ціна доволі така от демократична, 695 гривень. Але вони мали невеликі потертості, я довго думала, брати їх, не брати, оскільки Челсі мені потрібні, але все-таки хочеться знайти шкіряні, а не замшеві, тому все-таки їх залишила в магазині. Ще вам просто отак заради цікавості покажу взуття інше. Це були білі кеди чоловічі від Лакости, а ось це Тімберленди, так, такі от грубі черевики. Не знаю, це чоловічі чи жіночі, але ціна у них захмарна 995 гривень. Ще ось такі New Balance, теж чоловічі, аж 45-го розміру. Тут уже ціна більш-менш помірна, 395 гривень. Непогані ось такі ще дитячі кросівки від Капа чорного кольору. Це, якщо я не помиляюсь, був 37 розмір. Ну, тобто вони не зовсім дитячі, на якусь маленьку ніжку. І вам, мабуть, цікаво, що ж я купила з усього цього. Скажу так, збиралася я купити дві пари джинсів, але я їх залишила в магазині, про що дуже шкодую, оскільки повернулася на другий день і їх уже не було. Але цього дня з пустими руками я все-таки не вийшла з магазину. Що я купила, буде вже в третій частині. Сподіваюсь, я її вже найближчим часом змонтую і вам покажу. А наразі ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!